Сьогодні за нашими ігровими столами знову присутні друзі з міста Чернівці. З нами грають викладацька команда Чернівців.
Доброго дня! Сьогодні викладацьку команду Чернівців представляють наступні гравці. Юрій Халавка, Чернівецький національний університет, Інститут біології, хімії та біотехнології. Іон Грицьку, Інститут фізико-технологій та комп'ютерних наук при Чернівецькому національному університеті. Володимир Шевчук, Чернівецький національний університет, юридичний факультет. Ігор Кузьмук, економічний факультет ЧНУ імені Юрія Федьковича. Ну а функції капітана сьогодні, відповідно, буду виконувати я, Андрій Бербець, Буковинський державний медичний університет.
З ними зустрінеться вже загартована і досвідчена команда «Зелений Змій».
Сьогодні за команду «Зелений Змій» виступають Михайло Савлюк, прес-секретар міського суду, Вікторія Біла, газета «За лаштунками», Надія Черниш, прес-секретар управління лісового господарства, Галина Філіпова, обласне телебачення «Галичина», наш постійний дописувач Віталій Семанів. І я, капітан команди Михайло Мазур, кореспондент газет «Вісті», порадниця у Західному регіоні.
Нагадуємо, що партнером нашої зйомки є приватний нотаріус Олег Юрчак, а координатором і безпристрасним суддею Володимир Іванович Макаров. І ми починаємо гру з простенького і незаплутаного запитання для розминки. Вперше це описав Роберт Льюіс Стівенсон. Прототипом цього був піковий туз. Назвіть це двома словами. Час. Є версія у викладачів чернівецьких вишів. Попрошу команду «Зелений Змій» назвати свій варіант.
Відповідатиме Михайло Савлюк.
Ну, Роберт Льюіс Стівенсон є автором книги «Острів скарбів», тож ми думаємо, що Піковий туз – це може бути один з героїв даної книжки, саме Джон Сільвер.
Отже, ваша версія – це один з персонажів книжки, якого кличка, мабуть, була Піковий туз. Приймається. Як гадає викладацька команда Чернівців?
Відповідає Володимир Шевчук.
Ми вважаємо, що це чорна мітка.
Абсолютно правильно гадає команда Чернівців. І з рахунком 1-0 ми переходимо до другого запитання.
Перший такий пристрій було випущено ще у 1956 році. Він був розміром з холодильник, важив близько тонни і у ньому містився чималий мотор. Що цікаво, російськомовна сленгова назва цього приладу є одночасно назвою простого механізму. Назвіть цю сленгову назву російською або українською. Час. Є версія команди «Зелений змій», як гадають викладачі.
Наша версія флешка.
Я уявив собі цю першу флешку щойно, мені подобається версія. Як гадає «Зелений змій»?
Відповідь даватиме Михайло Савлюк.
Ми вважаємо, що це ЕВМ, електронно-обчислювальна машина.
Ну, наскільки мені відомо, ні флешка, ні ЕВМ простим механізмом не є. Тому я змушений дати ще 30 секунд на роздум.
Простой механизм.
Так це є комп'ютер, 956 рік.
Є версія «Зеленого змія», як гадають чернівецькі викладачі.
Є ще одна версія — системний блок.
Теж дуже з натяжкою можу уявити його простим механізмом, а як гадає «Зелений змій»?
Михайло Савлюк.
Ми вважаємо, що це був Вінчестер.
Сленгом?
Вінт. Вінт.
Рахунок стає 1-1, і мова йшла про жорсткий диск, перший з яких був розміром з холодильника, і в сленгу, який називається вінт, або українською можна було гвинт. Запитання номер 3. У паризькій газеті якось з'явилося оголошення, згідно з яким кожному охочому всього за 25 сантимів дуже дешево пропонувалось надати спосіб дуже швидких і дешевих мандрівок. Кожен легковірний, який відправив до редакції відповідну суму, отримував відповідь, у якій згадувалась ця дія. Назвіть прізвище людини, яка вперше заявила про цю дію. Час.
Наклейте марку, там я не знаю, що ще. Спати, спати. Вперше прізвище людини, сни які-небудь, Зігмунд Фрейд який-небудь, так?
Полететь на Луну. Мюнхгаузен как не может быть.
Є версія команди «Зелений змій», і я звертаюсь за варіантом до чернівецьких викладачів.
Можливо, Остап Бендер.
Остап Бендер, гаразд, приймається, як гадає «Зелений змій»?
Відповідає Віталій Семанів.
Зелений змій гадає, що цією людиною був Філеас Фог.
Філеас Фог і Остап Бендер. Гаразд, на цьому ще 30 секунд на роздуми.
Ленін? Так, ні.
Вперше заявив про цю дію, легковірно, 25 сантиметрів.
Мюнхгаузен не может быть, полетел на Луну?
А?
Барон Мюнхгаузен полетел на Луну.
А, ну давай. Барон Мюнхгаузен.
Ну, да.
Є версія чернівецьких викладачів. Зелений змій. Що думаєте ви?
Яку версію даєш? Віталій Семенів.
Ну, якщо не Філеас Фог, тоді Жюль Верн.
Якщо не герой, то автор. Закономірно. Як гадають викладачі?
Відповідає Ігор Кузьмук.
А наша команда вважає, що це барон Мюнхгаузен.
Приймається варіант. Можливо, знайомі з даною ситуацією історії вболівальники. Будь ласка.
М?
Марконі може зробити.
Обговорення не минало даремно. Так, попрошу команду «Зелений змій». Як гадаєте ви після підказки?
Ми гадаємо, що це Галілео Галілей.
Галілео Галілей. Як гадають викладачі?
Версія наших уболівальників – це Марк Твен.
Подорожі в часі. Гаразд. І, власне, ця газета надіслала їм листа з порадою «Залишайтесь на дивані, земля все одно крутиться». Правильна відповідь Галілео Галілей. Запитання номер 4. Жартівники стверджують, що це циганське ім'я означає чоловіка-водія. Назвіть його. Час. Є версія команди «Зелений змій», як гадають викладачі?
Єдине циганське ім'я, яке я можу зараз на даний момент згадати, це Будулай.
Будулай. Гаразд, приймається така версія. Як гадає «Зелений змій»?
Прошу, Надія Черниш.
Наша версія — Фірман.
Ну, в принципі, можу зрозуміти, але, на жаль, ще 30 секунд.
Ну і що? Ром, і що? Земфіра, Земфіра, Земфіра.
Руль. Баран, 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 руль.
А, циганка, Ада, Земфіра, та.
Руль мале, може бути щось.
Ладно. Ромале, Ромале, Ромале. Водій, водій, чоловік, чоловік, водій, чоловіче ім'я Баро, Барон.
Чи рульмар?
Крім Будулай, да. Ромул Рем, так, це не звідти.
Це якась аналогія має бути така по цьому. Циганське ім'я чоловіка водія.
7, 6, 5, 4.
Аналогія до слова чоловік.
Є версія у викладачів чернівецьких вишів. Як гадає «Зелений змій»?
Прошу, Віталій Семенів.
<clears throat> Чоловік водій по-циганськи. Ой. Ну, хай буде Міхей якийсь там.
Гаразд, нехай буде Міхей. Як гадають викладачі?
Ну, у нас жартівлива версія «Руль мали».
Насправді дуже хороша версія, але я думаю, що свої версії сформулювали вболівальники.
Так, наші вболівальники нас кинули.
А що Рафіка не придумали або Ази.
Оп.
Є версія у «Зеленого змія», тому останній шанс, чернівецькі викладачі.
Рафік.
Як, перепрошую? Рафік. Я зараз от стою і просто дізнаюся нові і нові циганські імена. Будь ласка, ще варіанти.
Я щойно згадав гарне циганське ім'я, а давайте це буде Кармен.
Вітаю!
Тут я можу сказати просто вітаю. Ніде не було сказано, що це жіноче ім'я, і правильний варіант прозвучав. Зараз наш рахунок 3-1 на користь команди «Зелений змій». І звучить п'яте запитання. Жартівливий рецепт його салату складається з вчорашнього та позавчорашнього салату. Назвіть його. Час. Є версія команди чернівецьких викладачів, і я попрошу «Зелений змій» озвучити варіант.
Прошу, наша версія Вікторія Біла.
Наша версія — салат олів'є.
Приймається. Як гадають викладачі?
Ну, я вже стільки дав неправильних відповідей, що залишу за собою правильну хоча б одну. Фібоначчі.
Вітаю! Що ж, послідовність Фібоначчі – це ряд чисел, де кожне наступне дорівнює сумі двох попередніх. Зрозуміло, що салат Фібоначчі дорівнює сумі вчорашнього та позавчорашнього салатів. Рахунок 3-2, запитання номер 6. Після загострення протистояння на вулиці Грушевського правий сектор сформував жіночий санітарний корпус, назва якого натякала на діяльність його активісток. З огляду на це поранений активіст зауважив дівчині, яка виводила його з лінії вогню. Головне, не спіши мене хоронити. А як називався корпус? Час.
Валькірії, там, я не знаю. Вдови кіто.
Ангели. Ангели. Ангели.
Є версія команди «Зелений змій» і як гадають викладачі чернівецьких вишів?
Червоне серце.
Червоне серце. Приймається версія. Варіант команди «Зелений змій».
Наша версія «Ангели».
Розумію логіку, доволі близька версія, але я даю ще 30 секунд на роздуми. І обоє одночасно, нехай «Зелений змій» відповідає першим знову.
Ми трошки додамо до нашої версії ангели-охоронці.
Гаразд, як гадають викладачі?
Ми вважаємо, що це валькірії.
Валькірії. Команди насправді дуже-дуже впритул обидві вже наближаються до правильної відповіді, але вболівальники, допоможіть, будь ласка.
Це одно те саме. А.
Я не знаю, чи це правда чи ні.
Є версія у викладачів чернівецьких вишів, знову ж, «Зелений змій», як ви гадаєте?
Це ангели-хоронителі.
Це справді хороша версія. <laughs> «Зелений змій» справді хороша версія. Як гадають?
Ми вважаємо чорні сестри.
Коли я казав, що обидві команди впритул наблизились до правильної відповіді, я мав на увазі, що роль, так, ви вгадали, але сам загін називався не за його учасниками, а за місцем, де вони розташовувались. Цей корпус називався Вальгала, місце, куди відходять полеглі воїни.
Останнє сьоме запитання. Роздратованому герою Діни Рубіної, який сидить на своєму робочому місці, хочеться взяти Альфу за шию і викинути з вікна. Назвіть компанію, поруч з офісною будівлею якої встановлено величезну Альфу. Час.
Почему за шею? Почему за шею?
І викинути з вікна роздратованому герою.
Раздратованному. Он сидит на рабочем месте.
Величезну кішку.
Скрепку, какую-то скрепку.
Компанію, компанію, компанію. Мішлен.
Шийка чого? Ні, шийка чого? Гусак якийсь.
Пляшка?
Пляшка. Пляшка, пляшка, пляшка.
Кот, кэт.
Освітянка там.
Ні, за шию це де він взагалі є?
Ну, он
В офісі сидить. Що-що?
Є версія команди «Зелений змій» і як гадають чернівецькі викладачі?
Ми вважаємо, що це компанія Microsoft.
Microsoft приймається, як гадає «Зелений змій»?
Ми вважаємо, що це компанія Coca-Cola.
Coca-Cola, Microsoft, ну звісно, відомі бренди, на них і варто думати в першу чергу, однак у вас є додаткові 30 секунд.
Почему за шею? Почему за шею?
За шию. Альфу, за шию, лампочку, лампочку там, я не знаю. General American Electric, General Electric.
General
Чому? Так, General Electric.
Или Philips.
Секунду.
Philips.
General Electric.
Є версія викладацької команди. Як гадають «Зелені змії»?
Нехай буде наша версія. Яка наша версія?
Ну, то, що ти щойно озвучили всі.
Хай буде компанія Німіров.
Німіров, перепрошую. Нехай буде компанія Німіров, і, будь ласка, не сприймайте взагалі це запитання за приховану рекламу. Ну, як є, так мусимо говорити. Викладацька команда?
General Electric пропустимо.
General Electric. Я щиро сподіваюся, що вболівальники до чогось домовились. Ви маєте шанс допомогти.
За шию, що ти кажеш?
Це логотип якої компанії?
А може?
Це вона, взяти її.
Що?
Чому Мартіні?
А чого он в офисе? В офисе сидит?
В офісі сидить. А ну чорнильниця яка-небудь за шию.
Є версія викладацької команди знову. Я попрошу «Зелений змій» назвати свій варіант.
Прошу, Надія Черниш.
Наші вболівальники вважають, що це компанія Fireworks.
Fireworks. Гаразд, приймається така версія. І як гадають викладачі?
Відповідатиме автор версії Юрій Халавка.
Ну, ми вважаємо, що це може бути ще компанія Parker.
Не берусь казати, наскільки ви зараз захоплюєтесь мультфільмами. Шановні команди, чесно, є серед вас люди, які іноді люблять подивитися мультфільми? Американські. Буржуазні американські мультфільми. Є така компанія там, як Pixar, яка знімає всі-всі-всі відомі сучасні мультблокбастери, і логотип якої – це настольна лампа, яку хотів взяти за шию офісний співробітник і викинути геть з вікна.
Гру закінчено з рахунком 3-2 на користь команди «Зелений Змій». Вітаю, до зустрічі в півфіналі.